Незабутнє святкове дійство відбулося днями у навчально-виховному комплексі «Престиж» при МАУП. двадцять сьомого лютого учні, батьки та вчителі відзначили свято Масляної.
Зима нас вдосталь розважала, Різдво ми Новий рік зустрічали.
Це чудове свято пов'язують із проводами зими та зустріччю весни. Святкові заходи розпочалися концертом, на якому вихованці «Престижу» читали вірші, чимдуж танцювали та наспівували пісень, прощаючись із холодною зимою. Далі учні запросили усіх гостей на ярмарок. Саме тут кожен міг скуштувати символ Масляної – млинець. На ярмарку продавали різні смаколики – пиріжки, кекси, торти, печиво, цукерки, тістечка і, звісно ж, млинці з різними начинками.
Наші дітки провели акцію, благодійну акцію. Ми збирали кошти на гойдалку. Але яким чином? Ми організували ярмарок, на якому дітки продавали речі, товар, зроблений власними руками.
Також цього дня усіх охочих навчали ліпити вареники головний кухар школи. Діти із захопленням місили тісто, розкачували його та готували вареники з сиром, якими згодом могли поласувати самі та пригостити батьків. Пронизливою до глибини душі стала й акція найменших учнів «Престижу» «Теплі долоньки». Малеча намащеними фарбою долонями торкалася гілочок дерева, малюючи своїми відбитками різнокольорові листочки. Створення кольорового дерева стало символом пробудження природи від зимового сну.
Ще раз здравствуйте всім! Рада вас вітати на козацьких забавах!
Родзинкою Масляної були козацькі забави. Серед учнів обрали дві команди, що символізували зиму та весну. Учасники команд проходили справжні козацькі випробування, перетягували канат, їли на швидкість млинці, діставали українські чобітки з висоти, визначали найвлучнішого та змагалися у переспіві українських народних пісень.
Для чого ми проводимо це свято? Для того, щоб підкреслити і показати значимість традицій нашого народу, щоб діти знали ці традиції, берегли ці традиції, примножували їх.
Наприкінці свята під гучні оплески та співи на подвір'ї було спалено морену, що ознаменувало прихід весни.